Симетрія відносно початку координат, координатних осей та площин. Дві точки А та А' називаються симетричними відносно точки О, якщо точка О є серединою відрізка АА'. Тобто, от у мене є точка А, точка А', є точка О. Значить, якщо у мене точка О буде лежати посередині між точками А і А', тобто у мене буде відрізок АО дорівнювати відрізку ОА', то я тоді можу казати, що точка А симетрична точці А' відносно точки О. Симетрію відносно точки називають центральною симетрією, бо є центр, і точка О називається центром симетрії. Отак, у мене точка А лежить на такій самій відстані від О, як і А', тільки з іншої сторони. Дві точки А та А' називаються симетричними відносно прямої, якщо ця пряма проходить через його середину і перпендикулярна до відрізка АА'. І так, от у мене є відрізок АА'. Да, от відстань, от у мене є точка А і точка А'. У мене є пряма ЛМ, яка проходить ось через цей відрізок, і вона перпендикулярна до нього. І вона проходить посередині, то тоді я можу сказати, що точка А буде симетричною точки А' відносно прямої ЛМ. Це відбувається за яких умов? Якщо точка О буде належати прямій ЛМ, відрізок АА А' буде перпендикулярний до прямої ЛМ, і відстань від точки А до точки О буде такою самою, як відстань від точки О до А'. Тоді я можу сказати, що вони симетричні. Точка А симетрична точки А' відносно прямої ЛМ. Дві точки А та А' називаються симетричними відносно площини альфа, якщо ця площина проходить через його середину і перпендикулярна до відрізка АА'. І так, у мене є точка А, А', є точка О, яка знаходиться посередині, і ця точка О лежить у площині альфа, яка є перпендикулярною до цього відрізка. Умова. О належить, точка О належить площині альфа, АА перпендикулярна та відстань від точки А до точки О така сама, як відстань від точки О до точки А'. Тоді площини альфа. І симетрію відносно площини називають дзеркальною симетрією. Якщо відносно точки називають центральною симетрією, то відносно площини називають дзеркальною симетрією. Якщо точка О там була центр симетрії, то тут альфа площина симетрії.